Восьмирічний Крістіан примружив очі, коли, підвівши погляд, уперше побачив літак у небі над Папуа Новою Гвінеєю. «Тато, це він?» – запитав хлопчик. «Так, сину, це місійний літак, який доставить нас до нашого місійного штабу», – відповів тато. Літак востаннє облетів навколо невеликої злітно-посадкової смуги в аеропорту перед тим, як приземлитися, і вирулив до місця, де чекали Крістіан та його сім'я. «Привіт!» – почувся привітний голос пілота, який підійшов, щоб привітати всіх. «Нам потрібно швидко летіти, адже сюди насувається шторм, і ми не хочемо потрапити в нього». Крістіан схопив свій рюкзак. «Двері з іншого боку», – сказав пілот. «Йди вперед і заходь». Крістіан обійшов навколо літака, дивлячись на великий пропелер спереду та три маленькі колеса під ним. Тоді він і його дві сестри піднялися. Раніше хлопчик літав на великих літаках, але ніколи не був на такому маленькому. Він знайшов місце біля вікна прямо за пілотом. Ідеальне місце. Двигун завівся, і Крістіан з родиною піднялися над злітною смугою. Перш ніж хлопчик усвідомив це, вони були в небі. Дивлячись у вікно, Крістіан бачив тільки дерева, дерева і тільки дерева. Він думав, чи є там внизу люди? Я не бачу будинків, вулиць чи кварталів, подібних до тих, що є в Сполучених Штатах. Невдовзі літак місії облетів невелику трав'яну злітно-посадкову смугу посеред дерев. Ударом він приземлився і швидко зупинився в кінці смуги. Крістіан узяв свій рюкзак і пішов за іншими стежкою до річки, де побачив човен із логотипом місії на борту. Коли всі сумки родини були завантажені, двигун човна завівся, і вони швидко рушили вниз по річці. Там так було багато, на що подивитися. Повз них граціозно пролітали чаплі, люди веслували на довгих каное, а діти махали з берегів. Люди носили інший одяг, ніж той, який Крістіан бачив удома. Вони виглядали дуже дружелюбними, посміхаючись і махаючи руками. Хлопчик вирішив, що йому подобається це нове місце. «Подивіться», – сказав тато, – «ось штаб місії. Це наш новий дім». Човен пішов за поворотом річки, і мотор сповільнився. На березі стояли люди, готові вітати гостей щирими, щасливими посмішками. Човен під'їхав до них. Коли двигун зупинився, Крістіан почув, як вони співають. «Ми щасливі сьогодні, ми щасливі сьогодні, що ви тут». Хлопчик не міг стримати посмішки. Як тільки закінчилася пісня, Крістіан виліз першим із човна. Ідучи вздовж довгої черги людей, які чекали, він потиснув кожному руку, ще більше радіючи великій кількості дітей. Крістіан знав, що буде любити свій новий дім. Будь ласка, моліться за таких місіонерів, як Крістіан, які залишають комфортні місця і подорожують далеко, щоб слідувати Божому заклику. Дякуємо за ваші місійні пожертвування, які допомагають поширювати Євангеліє в Папуа-Новій Гвінеї та в усьому світі.